Всім привіт! Мене звати Артем, і кожен місяць впродовж більше ніж року я продовжую тримати вас в курсі найцікавіших, на мою думку, звісно, проєктів, які збирають грошенята на краудфандингових площадках світу, Kickstarter та GameFound. Тож і сьогодні цей випуск також не стане виключенням. І, звісно, дивлячись на все це різноманіття, яке виходить щомісяця, можна подумати, що настілок багато не буває. І з одного боку це так і є. Тим паче, якщо ви купуєте їх у правильному місці, як от, наприклад, в магазині Geekach Shop, де зібрано дійсно багатько різноманітних ігор, як в українській локалізації, так і зарубіжних видавців. Крім цього, тут можна знайти безліч всіляких аксесуарів, варгеймів та рольових ігор, тобто вибір дійсно на будь-який смак. А промокод BEAVER10 ще й зможе подарувати вам 10% знижки для вашого замовлення. Посилання будуть в описі. А ми починаємо. І першою сьогодні буде гра Into the Machine від видавництва Alderac Entertainment Group. І це тактична настільна гра для 2-5 гравців, яка поєднує механіки перегонів, worker placement і вирішення головоломок. Гравці беруть під контроль команду роботів, які після виснажливого робочого дня стрибають у гігантську машину, щоб змагатися за славу, апгрейди та місце у чемпіонаті. Головна ідея гри у незвичній естафеті. Круглі боти мчать уперед трасою, аби передати естафету своїм гексаботам, які стартують у протилежному напрямку. Перемогу здобуває та команда, яка першою проведе своїх роботів через машину. На допомогу їм працює pit crew – робітники, що виконують дії на терміналах, відкривають нові можливості, пересувають союзників і створюють вигідні комбінації. Кожен раунд гравці розподіляють своїх ботів на різні зони дій. Базові клітинки дають доступ до руху, апгрейдів чи взаємодії з трасою, тоді як спеціальні подвійні клітинки активуються лише тоді, коли боти стоять з обох боків. Це створює додаткові головоломки з позиціонування та таймінгу. Машина має модульну конструкцію, розташування дій змінюється щоразу, завдяки чому кожні перегони стають унікальними. Особливістю гри є система апгрейдів. Просуваючись уперед, боти можуть модернізуватися з простих колоботів у гекса-версії, отримуючи доступ до нових можливостей. Вибір постійно балансує між тим, щоб нарощувати ефективність pit crew чи інвестувати у швидший рух на трасі. Комбінації дій, стрибки через суперників і активація гаджетів на треку створюють відчуття перегонів із постійним ризиком і несподіваними маневрами. На черзі в нас Satchel Quest, що є пригодницькою грою з механікою бекбілдінга для 1-4 гравців, де кожен учасник виступає в ролі героя, який спускається у підземелля в пошуках слави та багатств. Кожна партія триває 5 раундів, і кожен з них складається з 6 фаз. У фазі підземелля гравці одночасно досліджують підземелля, витягуючи жетони з власної торби і викладаючи їх на поле. Кожен жетон двосторонній, тож доводиться обирати, яку сторону використати – монстрів, зброю, скарби, зілля чи артефакти.
Завдання — скласти вигідні комбінації. Коли всі жетони розміщені, починається активація. Мечі та луки завдають шкоди монстрам, щити захищають зілля, лікують, скрині приносять золото й досвід. Якщо їх вдається відкрити, звісно, а артефакти дають особливі бонуси. Монстри завдають шкоди, але водночас їхня поразка приносить винагороду у вигляді золота, очок досвіду та переможних очок. Після цього у фазі табору гравці можуть витратити досвід для прокачування унікальних умінь своїх героїв: воїна, мага, розбійника чи алхіміка. А далі відбувається фаза шляху, що відкриває нову карту шляху з додатковими умовами або спеціальними правилами. У фазі таверни гравці, що відстають за очками, отримують шанс підлікуватися чи заробити золото. І нарешті у фазі поселення можна купувати нові жетони в крамницях або відвідувати спеціальні локації для інструментів чи зцілення. Звісно, що крім цього кожен герой має власні початкові навички та унікальне дерево розвитку, яке створюється випадковим чином на початку гри, і це робить кожну партію неповторною. Далі в нас гра Vines and Flowers, і це абстрактна 3D-гра, де вам потрібно створювати різноманітні квіти, виставляючи плитки на загальне поле, намагаючись не тільки поєднувати однокольорові квіти, але й виконувати поставлені задачі. Загалом гра проходить за стандартним сценарієм, де ви спершу повинні взяти собі одну із відкритих плиток, за необхідності заплативши за неї, а далі за бажанням додати її до загального поля, де ваш розміщений тайл принесе вам квіточку за створення, а ще й по фішці за вже створені квіти того ж кольору. Проте тут є ще й декілька умов, як то плитки в одному ряді, в одному стовпці, або наявність жуків на вашій плитці, які дають змогу отримати додаткові бонуси, як виконати ще один хід, отримати плитку чи щось інше. Крім цього, у грі є три завдання: зібрати певну кількість жетонів квітів одного кольору, і коли це вдається, до гри додається спеціальна плитка колібрі, яка може активувати особливі властивості і додаткові правила за входу в гру. Таким чином, гра триває, поки не закінчаться усі плитки в мішечку, тоді той із гравців, хто матиме найбільше жетонів квітів кольору, якого в нього найменше, й стає переможцем. А ось гра Кракен — це динамічна гра на піратську тематику, в якій кожен гравець таємно переслідує свою унікальну мету. Кракен — це більше party game, адже партія триває всього 20-30 хвилин і розрахована вона до 8 гравців. У свій хід ви будете тягнути карти, виконувати дії, кидати куби, щоб зловити рибу, і покращувати своє спорядження за допомогою жетонів. Перший гравець, який виконає свою таємну мету або зловить легендарного кракена, виграє гру. Тож в цілому все дуже просто: узяли карти, зіграли карти дій, посилили персонажа, дістали карту риби з колоди, кинули кубики і дізналися, чи впіймали ви її чи ні. Ну і звісно, що крім цього, кожен пірат має унікальну властивість, яка впливає на його стиль гри та стратегію. У грі є карти дій, карти атрибутів, карти саботажу та карти риб, розділені за різними локаціями. Залежно від того, в яку локацію ви направитесь, ви зможете отримати різні типи карт. Багато хто писав, що у цій грі використовувався ШІ для генерування картинок, але поки ніяких підтверджень або спростувань не висловлювалось.
Hanami — це перевидання видатної гри Райнера Книці під назвою Самураї. Проте тепер замість воїнів та поля бою ми отримуємо сад, сакуру та онігірі. За фактом, це все та ж стратегічна гра, де метою гравців є заробити якомога більше впливу на онігірі, чочину та квіток сакури, які розміщені на карті Японії. Кожен гравець має набір із 26 кутних жетонів, що відрізняються силою та впливом. Жетони викладаються на клітинки поруч із фігурками і визначають, хто контролює їх після повного оточення. Деякі жетони впливають лише на одну групу, інші одразу на всі три. Коли всі клітинки навколо фігурки заповнені жетонами, вона переходить до гравця, який мав найбільший вплив. У разі нічиєї фігурка прибирається з дошки, а сама партія триває, доки не будуть забрано всі фігурки одного типу або чотири фігури не підуть з гри через нічиї. І, чесно кажучи, перероблювати класику — це круто, адже саме це і показує, що вічність настільних ігор існує. Переходимо на GameFound, де нас зустрічає гра Storybook Saga. Це соло-пригода, у якій ви берете під контроль команду улюблених казкових героїв Вінні Пуха, Пітера Пена, Алісу та інших, і повинні протистояти найвідомішим лиходіям: шерифу з Нотінгема, злій відьмі Заходу чи капітану Гаку. І ваша мета — пережити три послідовні битви, перемогти босів і врятувати казковий світ від темних сил. Кожна партія починається з вибору локації та набору ворогів. Ви складаєте команду з шести героїв і розподіляєте їх на бойовому полі, тоді як проти вас виходять три лиходії відповідних рівнів. Битва відбувається у раундах, і спочатку атакують вороги, потім герої. Ви кидаєте куби, призначаєте їх героям і активуєте їхні здібності. Важливо, що навіть поранені чи переможені герої можуть додавати кубики до спільної атаки, а спеціальні вміння та здобуті предмети дозволяють змінювати результати кидків, блокувати шкоду чи завдавати додаткових ударів. Поразка ворога приносить не лише переможні бали, а й предмети, які можна закріпити за героями або використати для миттєвого бонусу. Особливу роль відіграють навички героїв, наприклад, Тінкербел безкоштовно розподіляє кубики на початку атаки. Аліса може атакувати кілька разів за комбінації чисел, а білий лицар бере на себе удари замість союзників. Локації додають додаткові ефекти, а вилучені з бою герої все ще впливають на перебіг гри, підтримуючи команду навіть після поразки. Ascension святкує своє 15-те день народження новою коробочкою. І хто не знайомий з Ascension, це вже класична гра з механікою deckbuilding для одного-чотирьох гравців, дії якої розгортаються у фантастичному світі Вігіл. Гравці виступають у ролі легендарних воїнів, які прагнуть зібрати найсильнішу армію, аби зупинити Самаела, втілення впалого бога, що веде орди чудовиськ проти світу. У свій хід гравець розігрує карти, отримує ресурси, купує союзників, будівлі або б'ється з ворогами з центрального ряду, щоб здобути винагороди й очки честі. Перемагає той, хто до кінця гри збере найбільше очок честі з карт і жетонів.
Особливість Ascension полягає в чотирьох фракціях карт. Кожна має свій стиль. Духовні дають контроль і знання, механі створюють машини, життєві сили додають баланс і лікування, а темні руйнують і жертвують заради потуги. Конструкти залишаються в грі, посилюючи власника з раунду в раунд, тоді як герої активують миттєві ефекти. Ювілейне видання, звісно, що привносить щось нове у світ Ascension, але водночас залишаючи його таким само класичним і, на мою думку, дійсно ідеальним для поціновувачів колодобудівних ігор. А от Tycoon Games, які, я так розумію, отримали права на всіма нами відому трилогію Еріка Ленга, починають потрохи її перероблювати під себе, видаючи першу коробочку під назвою Blood Rage Valhalla. Це все та сама стратегічна гра контролю території для 3-5 гравців, дія якої відбувається після Рагнароку у величних чертогах Вальгалли. Тож тут кожен гравець очолює клан і прагне здобути найбільше слави за три епохи. Слава нараховується за перемогу в битвах, виконання квестів, богів та участь у змаганнях, які самі боги влаштовують у своїх покоях. Проте тепер ігрове поле складається з дев'яти кімнат чертогів, з'єднаних між собою дверима. І у кожній епосі до гри приєднуються нові боги, які впливають на конфлікти, надають унікальні винагороди і створюють нові виклики. Гравці розігрують карти дарів богів, що дозволяють посилювати клан, вербувати монстрів, прокачувати воїнів або брати на себе квести. Основні дії — викликати воїнів і еліт, марширувати в сусідні кімнати, розігрувати покращення, брати квести та вступати в конфлікти за контроль над залами. Битви вирішуються через поєднання сили мініатюр та карт бою, а переможці здобувають винагороди та славу, тоді як полеглі воїни потрапляють до сауна, аби повернутися у наступній епосі. Важливо не лише перемагати. Часто поразка в потрібному місці теж може дати вигоду, особливо з картами Локі. Тож переробка торкнулася багато чого. Цікаво тепер подивитися і на інші перероблені ігри метра Ленга. Ark Nova також знову на краудфандінгу, і хто з нею не знайомий, то це стратегічна гра, у якій учасники беруть на себе ролі керівників сучасних наукових зоопарків. Завдання гравців полягає в тому, щоб створити найуспішніший зоопарк, поєднуючи розвиток інфраструктури, догляд за тваринами та підтримку міжнародних проєктів із збереженням дикої природи. У кожній партії гравці розширюють власні зоопарки, будують різні типи вольєрів, павільйони та унікальні будівлі, заселяють тварин відповідно до їхніх потреб, залучають спонсорів і співпрацюють із університетами та іншими зоопарками світу. Проте зараз на GameFound збирає грошенята не сама гра, а, так би мовити, покращені компоненти до гри, неопренові мати, і фігурки, якими ви зможете замінити базові і перетворити свою Ark Nova на справжній витвір мистецтва. Завершаємо ми добірку грою Elden Ring Rotten Sorcery, що є кооперативом до чотирьох гравців, дії якого розгортаються у занепалих, але сповнених таємниць землях The Lands Between.
Гравці виступають у ролі вигнанців, що повернулися, аби відкрити приховані секрети, протистояти смертельним ворогам та зростати у силі на шляху до того, щоб стати Elden Lords. Упродовж кампанії гравці подорожують світом через різні типи сценаріїв: дослідницькі, бої з хвилями ворогів, занурення в підземелля, епічні босфайти та наративні історії, що формують унікальний перебіг гри. Кожен сценарій відкриває нові регіони, ворогів, скарби та сюжетні розгалуження, а рішення гравців впливають на подальший розвиток подій. Кожен вигнанець має власну панель із характеристиками, класовими уміннями, зброєю, бронею та талісманами. Їхня витривалість відображається трьома циферблатами, а розвиток відбувається через здобуття рун, які витрачаються на вдосконалення зброї, отримання нових карт, атрибутів і заклять чи розширення можливостей класу. В бою гравці використовують колоди карт атак, захисту, дій та бафів, комбінуючи їх із символами атрибутів для виконання потужних комбо, ухиляння чи накладання статусних ефектів. Кампанії Machinations of the Witch та Domination of Rot, що входять до набору, мають власні унікальні механіки. У першій ключову роль відіграють таємниці й магія Академії Рая Лукарії, у другій — поширення гнилі та очищення земель, де плитки карти переходять між очищеним і зараженим станом, змінюючи складність і події. Завершення сценаріїв призводить до розвитку історії, розкриття нових карт, появи союзників, посилення ворогів чи розширення світу. Арк Нова з фігурками. Це виглядає дійсно неймовірно. Недаремно, що цей проєкт зміг зібрати майже 2 мільйони доларів. Але, не дивлячись на це, нам все ж таки доведеться завершувати цю підбірку. Маю надію, що щось цікавеньке і новеньке ви таки для себе підгледіли. Тож чекаю на ваші вподобайки та коментарі, та маю надію, що дехто з тих, хто досі дивиться цей канал без підписки, таки нарешті доєднається до команди Beaver Games. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!